Вау, вау.
Алуся, ми сьогодні на дівішнику, да? Так як завжди по суботам. І нам був шопінг, ми його шикарно провели і тепер просто насолоджуємося відпочинком у цій майстерні шоколаду, шикарній у цій майстерні шоколаду. Улюблене наше місце. Все тут чудово, починаючи від світла і закінчуючи просто сервісом. Ось такий чудовий у нас сьогодні десерт.
Іра, у нас сьогодні, Сьогодні пудинг.
Какао.
Пудинг.
Так, какао. І ще хлопчик поклав нам комплімент. Алуся, покажи комплімент.
Комплімент.
Що це саме? Печиво якесь чудове.
Так. Чи конфета? Зараз розберемося.
Зараз розберемося.
І ще у нас печиво з мигдалем сьогодні на спробу.
Ой, Алуся, яка краса.
Яка краса, боже, Да?
Ой, це наше дівоче щастя, правда? Алуся? Почнемо.
Почнемо.